Доброго дня, любі дітки! Ось і почалась весна. Ласкавий сонячний промінець відчинив двері весни, і все навколо почало оживати. А я вам хочу розповісти казочку про весну. Жив був король сонце. Його палац знаходився за найвищими хмарами. Король ніколи не спускався на землю, але посилав до людей своїх доньок – зиму, весну, літо і осінь. Найбільше король любив наймолодшу красуню весну. Але те, що вона була такою гарною, знав тільки батько, а вже потім люди, які зустрічали її. Як тільки весна ступала на холодну після зими землю і зігрівала її своїм теплим весняним подихом, а ласкавий батько, сонце, посилав на допомогу доньці свої сонячні промінці, починалися на землі різні дива. Прокидалися від зимового сну тварини, різні комашки, жучки, метелики, дерева теж прокидались від зимового сну, проростали різні рослини, поверталися до рідної домівки птахи і завеселяли землю співом, оживала природа. І така краса надихала композиторів, поетів та художників створювати гарні вірші, музику та картини про весну. Дітки, а ви любите весну? Подобається вам ця пора року? Давайте ми з вами разом побудемо художниками і спробуємо намалювати весняну картину, а малювати ми будемо не олівцями і не фарбами, а словами. Давайте спробуємо. Прийшла тепла, запашна весна. Яскраво світить сонечко, небо стало блакитним, дощик накрапайчик полив землю, зазеленіла травичка, розквітли квіти, на деревах з'явились листочки, прокинулись від зимового сну тваринки, прилетіли з теплих країв птахи, ластівки, соловейки. Весна – чарівна пора року. А тепер давайте спробуємо повторити чистомовки. На, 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 ось вже прийшла весна. Су, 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 я тепло для всіх несу. Іг, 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 на полях розтанув сніг. Ім, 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 стало весело усім. А тепер продовжіть речення. До шпаківні прилетів шпак. З-під снігу пробиваються перші проліски. Люди будують для птахів шпаківні. Будинок птахів Гніздечко. Під стріхою будує гніздечко. Так, ластівка. Молодці, впорались з завданням. А зараз назвіть квітку, в назві якої два склади. Так, нарцис. А в назві якого птаха три склади? Так, соловей. Молодці. Здавна вважалося, що пташки приносять на своїх крилах весну. Ось і ми зараз з вами спробуємо закликати пташок із теплого краю, а для цього нам потрібно вивчити закличку. Давайте разом вивчимо. Пташок викликаю з теплого краю. Летіть, соловейки, на нашу земельку. Спішить ластівоньки, пасти корівоньки. Спробуйте повторити. Про яку пору року ми з вами сьогодні говорили? Так, про весну. Чи подобається вам весна? Думаю, так, подобається. Молодці! Ви добре впорались. До побачення!